Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ситуація знову загострилась. На окупованій росіянами Запорізькій АЕС днями стало неспокійно. Фахівці МАГАТЕ заявили, що на станцію залетіли 3 невідомі дрони. У ГУР також зробили термінову заяву. Що насправді трапилося на ЗАЕС, в якому стані зараз окупований об'єкт і чи є загроза ядерної катастрофи? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 7 квітня російські окупанти заявили про наліт безпілотників на окуповану Запорізьку АЕС в Енергодарі. За їх словами, на станцію прилетіло щонайменше 3 невідомі дрони «Камікадзе». Згодом інцидент підтвердили і ядерники з МАГАТЕ, які постійно стежать за станом об'єкту в окупації. Експертам МАГАТЕ на ЗАЕС повідомили, що 7 квітня там здетонував дрон. Детонацію спостерігали і фахівці МАГАТЕ. Я закликаю утримуватися від дій, які суперечать 5 принципам МАГАТЕ та ставлять під загрозу ядерну безпеку, заявив генеральний директор організації Рафаель Гроссі. Пізніше у МАГАТЕ розкрили і інші важливі деталі. Виявляється, один із дронів поранив російських ядерників, які зараз володарюють на українській станції. Є й тривожна новина. Один із БПЛА пошкодив захисний купол 6-го реактора ЗАЕС. На щастя, не критично. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на майданчику, виїхали на 3 вражені локації. Вони змогли підтвердити фізичний вплив вибухів дронів, зокрема на одній з 6 реакторних будівель станції, де було уражено обладнання для спостереження та зв'язку. Коли вони перебували на даху реактора 6-го енергоблока, російські війська відкрили вогонь по тому, що виглядало як безпілотник, який наближався. Після цього пролунав вибух біля будівлі реактора. Але ситуацією явно поспішили скористатися рашисти. Їх ставленик, а також колаборанти, голова так званого руху «Мы вместе с Россией» Володимир Рогов звинуватив в атаці Україну. В результате ударов нацистов по Запорожской АЭС поврежден грузовик, который привез продукты. Три сотрудницы ЗАЭС ранены в результате удара дрона. Запорожская атомная электростанция подверглась беспрецедентной серии атак дронов со стороны. Создана прямая угроза безопасности ЗАЭС, заявили в Росатомі. Окупанти традиційно у всьому звинувачують Україну і навіть публікують кілька кадрів з наслідками прильотів, показують військову вантажівку, яка нібито везла продукти в їдальню АЕС, а також демонструють прильот по куполу енергоблоку.
Якщо чесно, візуально він у повному порядку. У МАГАТЕ Україну не звинувачують, але додають важливі деталі. На їх думку, ціллю дронів могли бути засоби спостереження та зв'язку на станції. До того ж, ушкодження були незначні, а ситуація зараз не становить небезпеки. Проте, як мінімум, в цей же день, 7 квітня, незалежні спостерігачі чули звуки артилерійських виходів у небезпечній близькості від станції. Логічно, що йдеться про роботу російської артилерії, яка безкарно гатить прямо зі станції. 7 квітня, вперше з листопада 22 року та після того, як я запропонував 5 основних принципів, щоб уникнути серйозної ядерної аварії з радіологічними наслідками, у МАГАТЕ підтвердили принаймні 3 прямі влучання в захисну оболонку головного реактора ЗАЕС. Такого не може бути. Як я казав перед Радою безпеки ООН, ніхто не має робити спроби отримати будь-яку військову чи політичну перевагу від атак на ядерні об'єкти. Так не можна робити. Я наполегливо закликаю осіб, які приймають військові рішення, утримуватися від будь-яких дій, що порушують основні принципи захисту ядерних об'єктів. У ГУР причетність України до цієї атаки заперечили. Крім того, там вважають, що ці удари БПЛА могли бути імітаційними, тож є цілеспрямованою провокацією Кремля. Держава-агресорка вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище усієї Європи. Російські удари, зокрема імітаційні по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів. Ситуація на ЗАЕС залишається вкрай напруженою. Усі 6 енергоблоків найбільшої в Європі АЕС наразі не виробляють електроенергію, втім, все ще самі її потребують. Живить, а отже, вберігає від аварії захоплену рашистами станцію саме Україна. Нагадаю, від початку російської окупації Запорізька АЕС вже пережила 8 повних блекаутів та один частковий із запуском аварійних дизель-генераторів і систем безпеки. Їхня відмова загрожує настанням аварійної ситуації, а наслідки можуть бути непередбачуваними. Всі ми добре знаємо, чим це закінчується. ЧАЕС та японська Фукусіма тому живе нагадування. Але окупантів це, схоже, не бентежить. Вони ніби граються з ядерною безпекою. 4 квітня після масованого удару по українській енергетиці ЗАЕС знову опинилась на межі блекауту. Росіяни пошкодили одну з двох єдиних ліній, які живили станцію. ЗАЕС буквально знову висіла на волосинці. Це вчергове загрожує настанням аварійної ситуації на тимчасово окупованій ЗАЕС, адже в разі відключення цієї останньої лінії зв'язку з вітчизняною енергомережею станція опиниться на межі чергового блекауту, що є важким порушенням умов безпечної експлуатації станції. Але це ще далеко не все. Ядерне паливо, що було і є на ЗАЕС, яка вже третій рік в злочинних руках Росатому, скоро потребуватиме заміни. Там просто стікають усі строки придатності. Що робити з цим, ніхто поки не знає.
Термін придатності ядерного палива, яке використовується в реакторах ЗАЕС, скоро сплине. Проблема ускладнюється тим, що його нікому замінити у разі необхідності. Про це повідомив ВО голови правління «Енергоатому» Петро Котін у колонці для «Економічної правди». Так, перші партії палива були завантажені в реактори ЗАЕС ще у 2017 році, а його експлуатаційний термін, визначений виробником, становить 6 років. Подальша експлуатація такого палива порушує умови технічних специфікацій, визначених з урахуванням норм безпеки, і може призвести до руйнування цілісності паливних елементів та, як наслідок, до радіаційної аварії, зауважив Котін. Він додав, що сучасна українська ЗАЕС технологічно значно відрізняється від російських станцій, з якими звикли працювати російські ядерники. Вони не знають, що з нею робити, а останніх компетентних українських фахівців зі станції вижили ще у лютому 24-го року. Для розв'язання цієї проблеми необхідно провести аналіз безпеки. Якщо за його результатами необхідно буде вивантажити паливо з реакторів, то постане багато інших запитань, на які поки немає відповідей. Це суто технічне питання. Технічні проблеми вирішуються компетентним, досвідченим та ліцензованим технічним керівництвом та інженерами оператора АЕС. Такого персоналу на Запорізькій АЕС уже немає. 3 лютого 2024 року рашисти вивели зі станції останній компетентний персонал «Енергоатома» близько 400 осіб, зокрема ліцензований. Там немає людей, спроможних ухвалювати складні рішення, від яких залежить ядерна та радіаційна безпека об'єкта, зазначив керівник «Енергоатому». За словами Котіна, немає персоналу, який може виконувати складні операції, пов'язані з безпекою. Завезені з Росії фахівці не мають ні компетенції, ні досвіду, адже сучасна Запорізька АЕС суттєво відрізняється від атомних електростанцій Росії, додав він. Поки єдиний реальний варіант врятувати станцію, а отже убезпечити людство від нової ядерної катастрофи, це повернути станцію Україні. До цього неодноразово закликали і в МАГАТЕ, проте рашисти на це не йдуть, тим самим посилюючи ядерний шантаж усієї Європи. За даними ЗМІ, вирішити це питання намагалися в ГУР, а саме звільнити станцію зі зброєю в руках, проте невдало. А як думаєте ви, чи має Україна йти на ризик і силою звільняти ЗАЕС? Напишіть нам про це у коментарях, а також тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Побачимось.